Для початку вам потрібно перейти на сторінку «Вчасно.ua» та натиснути кнопку «Увійти». На сторінці «Вітаємо вас у Вчасно» вам потрібно обрати спосіб авторизації. Ви можете зробити це за допомогою Google або Microsoft аккаунтів. Такі авторизації є значно зручнішими та економлять ваш час. Або у полі Email вкажіть вашу пошту. Та натискаємо «Продовжити». Якщо раніше ви не були зареєстровані у сервісі, ви побачите перед собою вікно «Придумайте пароль». Зверніть увагу, пароль має бути більше 8 символів та із застосуванням спеціального символу. Після введення паролю на вашу пошту прийде повідомлення для підтвердження реєстрації. Зайдіть на пошту, відкрийте посилання від «Вчасно» та натисніть «Підтвердити email». Після підтвердження у вас відкриється вікно, де потрібно буде пройти останній крок реєстрації – зчитати електронний підпис компанії, фізичної особи або ФОПа. Для прикладу оберемо файловий підпис, тому натискаємо на ключ КЕП ЄЦП. Вам відкриється вікно з вибором вашого файлу, де потрібно обрати електронний підпис. Обов'язково вказуємо пароль для електронного підпису та натискаємо «Зчитати». У вас відкриється інформація про підпис. Перевірте її та натисніть «Підтвердити». Вітаю! Ви пройшли реєстрацію у сервісі «Вчасно».